Колись Мойсей почув Господній голос, повів людей з єгипетського рабства. Але жорстоке серце фараона пошкодувало за таким багатством. Разом із військом сів на колісниці, забувши кари, вирушив дорогу. Погнався він із швидкістю тигриці, яка відчула за дітей тривогу. Перед Мойсеєм знову випробування, здавав на віру смертоносні тести. Переконати? Штука не остання. Але куди тепер людей повести? Народ кричав, усіх чекає горе. Мойсей включав і віру, і смирення. Позаду фараон, попереду море. І що тепер робити з откровенням? А скільки нас на власних узбережжях перешкоди не можуть подолати? Як страшно йти в дощі, морози, нежить. І є спокуса все перечекати. Чи справді то були слова від Бога? Може, то так? Наснилось? Земля обетована і дорога, та Бог сказав, і море розтопилось. А фараон боровся до останку. Червоне море, кажуть, і донині. На берег викидаючи уламки, прозоро натякає на гординю. Вони пройшли, здавалось би, позаду всі кола пекла, смороду ударів. Якби ж то тільки не одвічна вада, що робить із невдячного нездару. Спочатку з переляку танцювали, сміялись дзвінко й точили ляси, а коли їм замало того стало, вони до неба корчили гримаси. Не той пісок, повітря, що в Єгипті, і спини звикли до кнута й каші. Сміялись язики несамовиті з поводаря, що звався Старший. Мойсей терпів і вислухав прокльони, на гору йшов, благословляв устами. Він із Богом говорив, приніс закони, застав людей із литими божками. Їх там жалили скорпіони, змії, вони самі набрались того яду, уже не було натяку на мрію. Бо дух бунта глибоко запровадив, посвячено пройшовши кілометри, на це життя поклали. В покликані пішли й були вперті, і землю то таке не вспадкували.
Ми всі вийшли з єгипетського світу. Ми всі в Христі побачили Месію. Одні пішли в покликанні на світло, когось в дорозі покусали змії. І ти такий, як я. Недосконалий, не треба зараз битися об груди, а просто думай, що робити далі. І як тобі піти поміж люди. І якщо не йти під цим палючим сонцем, то значиться топтатися на місці. А перемога все ж на тому боці, де віра і відвага в поведінці. Іди служити власними дарами. Ти лев, вернись в покинуті саванни, ти землю зранку знов відчув власними ногами, якої ще тобі потрібно манни. Пройди і не бунтуй, лише молись, коли з тебе будуть насміхатись. Мене життя згадається колись, як кожен крок давалось цінувати. Спасешся ти по вірі, не в ділах, зігрієшся його теплом, не змерзнеш, от тільки немічним, старим, в своїх очах жалітимеш за тим, що не повернеш. Тож дихай зараз для свого Христа, хай серце ні хвилини не змарнує. Тоді навіки замкнені вуста, останнє слово скажуть «Алілуя».